Відсьогодні команда перейшла в активну фазу підготовки. З грудня гравці підтримували свою фізичну форму, тренуючись за індивідуальною програмою. Ця команда сформувалася влітку за 2 тижні до початку чемпіонату. Гравці – переважно вихованці херсонського футболу. Через брак часу на повноцінну підготовку, розказує капітан футбольного клубу Микола Жовтюк, у першій половині цьогорічного сезону «Кристал» зіграв невдало.
Багато хлопців дуже, м'яко кажучи, молоді, ще не грали на такому рівні. Треба було входити в колію, але, незважаючи на всі ці обставини, вони з кожною грою додавали і набиралися впевненості, і вже під кінець чемпіонату показували досить пристойний футбол.
Потенциал есть, поэтому
Потенціал є, тому ми і працюємо. Результат першого кола не дуже вдалий, але хлопці виклалися, вони боролися. Так, ми на передостанньому місці. Втім, результат буде. На це потрібен час. Багато хлопців вперше грали у другій лізі, вони ще покажуть себе.
На цей місяць заплановані дві гри – 16 і 26. У лютому турнір з миколаївськими командами, каже капітан.
Настрій бойовий, будемо готуватися до другої частини сезону. Задачі стоять тільки найвищі – грати з кожною грою прогресувати, показувати хороший результат і радувати наших вболівальників.
У лютому, говорить другий тренер Олексій Якименко, доукомплектовуватиметься клуб новими гравцями.
уже есть, да.
Вже є кандидатури, але ще зарано говорити, та й кількість ще не визначена. Якщо буде три, то ми трьох візьмемо. Якщо буде п'ятеро хороших гравців, то ми всіх їх п'ятеро й візьмемо. Дивимось.
Футбольний клуб «Кристал» фінансується з міського бюджету за програмою «Розвиток спорту». У грудні програма закінчилася, розказує директор клубу Володимир Лебідь.
Новая программа сейчас.
Нова програма зараз на погодженні в комісіях і буде прийнята, маю надію, 28 січня на сесії міської ради. У програмі закладена цифра на цей рік 10 мільйонів 320 тисяч гривень.
Хоча ця сума достатня для нормального функціонування, каже Володимир Лебідь, клуб зараз у пошуках спонсорів, які б могли допомогти у деяких фінансових питаннях. Ольга Ляшенко, Володимир Чепиног. Новини на Суспільному. Херсон.